Доброго дня, шановні учні! Сьогоднішня наша тема – це космос. Матеріали, які нам знадобляться. Вертикальний аркуш, поставлений вертикально, губку ми розріжемо її або ножицями, або ножем. Палітра вже з підготовленими кольорами. Баночка з водою, два пензлика. Розпочинаємо ми з темного синього кольору. Всього у нас на палітрі декілька кольорів. Це чорний, темно-синій, голубий, білий та червоний. Спочатку ми робимо фон. Спочатку темно-синім, потім в деяких місцях трошки додамо чорного кольору обов'язково, щоб показати глибину космосу безкрайнього, безкінечного. І ось такими рухами губкою ми це робимо. Потім голубого додаємо. Працюємо охайно. Кожна губка для різного кольору у нас. Покриваємо все ретельно, не залишаємо білих місць. Тільки там, де у нас буде світле місце, я залишив його білим. У нас світлий момент піде з правої частини. Ретельно все губкою проходимо в кожному місці. Дуже ретельно, щоб нічого не залишалось зайвого. Все покриваємо. Потім починаємо робити світлі наші частини, да? Скупчення зірок. Додаємо білий колір, червоний.
Світлі місця пророблюємо обов'язково. Зоряне небо буває різне, да? У нас воно вийшло ось таке. Потім ми беремо два пензлика і починаємо робити зірочки білою фарбою. Бачите, виходить такий ефект. Наступний наш етап: ми робимо гілочки, землю чорною плюс синьою фарбою силуетними. Починаємо з землі. Намічаємо, де у нас будуть гілочки розташовуватися, верхівки. Допустимо, чотири гілочки, да? Починаємо робити гілочки самі. Охайно працюємо пензликом плоским. Фарби беремо дуже добре, багато. Донизу, донизу малюємо. До самого низу.
Ось така у нас виходить краса. Всім дякую за заняття.